Вітаю, ви на каналі Робочі будні AlexGruz. Займаюся я демонтажами, вивіз будівельного сміття, надаю послуги спецтехніки. Також у нас є база, на якій продаємо пісок, щебінь, відсів. Якщо вам цікава така тематика, то підписуйтеся, пишіть коментарі, цікаво почитати, як вам перше відео. Сьогодні у нас неділя, роботи не так і багато, лише один демонтаж. Це буде в школі бомбосховища. Наша задача поламати там аварійні перестінки, углубитися на пів метра, щоб підняти потолок, бо в майбутньому там буде заливатися підлога і потрібна висота, щоб була. Далі покажу процес. Їдемо. Тут ми поламали всі перестінки. Тут ось була одна стіна, друга, третя, і вглубляємося тут на пів метра, щоб був якийсь потолок, бо так тут метра два плюс залється і не буде куди вже його особо і лить підлогу. А так десь буде 2,50, 2,80. Оце на всю площу оцю потрібно на пів метра убрати. Такі аварійні підвали тут. Сьогодні у нас понеділок. Їдемо працювати опять на школу. Потрібно ґрунт нам копати та виносити. Ми вчора трішки попрацювали. Сьогодні треба усиленно накинутися, щоб завтра вже там фінішнути. Бо в черзі вже є нові демонтажі, потрібно вже на них переключатися. Також сьогодні в планах нас було пофасувати щебінь, пісок, відсів. Ну і за такої погоди, більш за все, що це вже аж на середу десь. Потрібно вже базу підготовлювати до зими, щоб все накрито було, все нафасовано. А зараз їдемо на школу. Ось ми вже стільки навиносили з підвалу. Сказали, що тут земля, землю треба копати. Ну, показалося, що тут строїтельний мусор. Це, слава Богу, не наш об'єкт. Тут ось площадку делают, заїжджала машина, щебінь завозила. Такий от случай.
Так, на цьому все. Наші роботи закінчилися. Поламали ми перестінки, углубилися на пів метра. Далі вже будуть інші спеціалісти працювати. Отакий от результат. На цьому все. Сьогодні наводимо порядок на базі. Потрібно підфасувати трішки мішків. Ці всі поддони поскладати. Короче, навести порядок. Бо відсіва вже взагалі немає, піска дуже мало. Все понакривати потрібно, вже скоро морози. Так що сьогодні будемо займатися фасуванням, прибиранням. Такі роботи у нас тут будуть. Ти його верши по максимуму, щоб менше місця займало. Зараз нам підвезуть відсів. Почнемо фасувати потрошку відсів, потім пісок. Багато ми нафасовуємо його. Зазвичай це десь таку пору року, десь мішків 50-70 завжди держимо, щоб було в наявності. Так як скоро починаються морози, і що відсів, що пісок і починає братися камнем, примерзати. То ми, в принципі, якщо не вистачає, завжди вже під клієнта дофасовуємо. А щебня можна дуже багато заготовлювати, він взимку нормально переносить, він не примерзає. Ось сюди, ось сюди, сипни його.
Фасовка у нас іде по два відра. Зараз це перший раз фасуємо два відра. Перед цим у нас було 2,5 відра. Ну воно, якщо сухий, десь кілограм 30 виходить, а якщо намокне, там під 40 кілограм виходить. Так що вирішили зменшити вагу. І тепер у нас буде по два відра. Це в сумі десь там 25-28 кілограм мішкові тепер. Та ну що, які діла? Приїхали ж фасувати, погода хороша, синоптик кричить, доща не буде. Тільки почали фасувати, тільки відсів в порядок привели. І по новий дощ у нас. Така погода зараз. Горішки хаває, <laughs> наїлася, віддихає. Та откинь в сторонку. Да, зараз білий вкинемо. Та ну що, поки йде дощ, вирішили приїхати зробити мінімалку. Потрібно повиносити будівельне сміття та й також його вивезти. Ця квартира цікава тим, що колись ми тут робили демонтаж. Вже вона на стадії фініша. На цьому заказ закрили. Ось зараз кидаємо тут 5 досок, раковину. Джекі Чан. І готово. Що, всім дякую за перегляд. Ставте коментарі, підписуйтесь. Ми далі працюємо.